Так, друзяки, дібрейшого дня. Всі запитують, які, Ярик, в тебе є налобні однорежимні ліхтарі. Ось о, сама маленька частина. Я вам зараз покажу 4 позиції. Так, 207 моделька. На два акумулятора до 500 метрів, дуже яскрава, зумірується голова. 200, 207 моделька. TG-шний діод, класнючий. Так, однорежимний, на два акумчика. Розібрались. Це він самий бюджетний апарат. Потім у нас що це йде у нас? Т-67. Тут уже йде на три акумулятора. На три акумулятора. Так, Т-67. Дальність його вже до КМ, теж є зум, і який в нього фокус є в Т-67, друзяки. Тут є заднє світло, дуже яскраве коповське світло. Індикація заряду, функція повербанка. Ці всі апарати ми можемо закомплектувати крутими акумуляторами. Цей апарат зараз один із топових продаж, именно на три акумулятора. Потім їдемо далі. Теж однорежимний. Бачите, коробочки наші похожі. Це моделька у нас, друзі. Це у нас моделька Т-210. З такими точечками йде. Тут теж десь свыше 500 метрів він б'є, він однорежимний, в ньому теж є зумчик, дуже він чудовий, на два акумчика. Оце така моделька є. І ще, друзяки, є, ще моделька, бо всі путають постійно цей. До 500 метрів, але тут знаєте, яка апаратура? Зараз я вам покажу. Теж він однорежимний, теж в нього є зумчик, але який в нього, друзяки, фокус, незручно так знімати, з малим, звісно, зручніше. Тут ззаді ось є яка тема. Ще отаке світло є коповське, червоненьке і червоненьке проблискове, індикація заряду. Якби всі ліхтарики схожі, ну це всі ліхтарики однорежимні. Ця моделька, друзі, ця моделька називається номер в нас, зараз скажу, не фокусує, це 203. 203. Так що такі справи, друзі. Однорежимний, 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 однорежимний. І це ж не всі однорежимні. Всім гарного дня, мирного неба, для замовлення в Viber.